Астрономія 11 клас, урок 10, спектральний аналіз. Види спектрів. У 1666 році Ньютон, пропускаючи пучок світла через тригранну скляну призму, помітив, що світло не тільки заломлюється, але й розкладається на колірні складові. Отриману на екрані кольорову смужку, що складається із семи основних кольорів, що поступово переходять один в один, назвали спектром. Для спостереження і дослідження спектрів застосовують прилад спектроскоп. Для одержання та реєстрації спектрів небесних тіл використовують спеціальний оптичний прилад – спектрограф. Спектри порівняно яскравих світил фотографують за допомогою щілинних спектрографів, що складаються з коліматора, призми і фотокамери. Фотографічний знімок спектра небесного тіла називають спектрограмою. Спектрограмою називають також графік залежності інтенсивності випромінювання небесного тіла від довжини хвилі або її частоти. Будь-яке тіло, що світить, створює спектр випромінювання. Спектри бувають суцільні, лінійчасті й смугасті. Суцільний спектр – це спектр, у якого монохроматичні складові заповнюють без розривів інтервал довжин хвиль, у межах якого відбувається випромінювання. Тобто має вигляд неперервної смужки, кольори якої поступово переходять з одного в інший. Усі тверді тіла, що світяться, розплавлені метали, гази та пари, перебуваючи під дуже великим тиском, дають суцільний спектр. Спектр має інший вид, якщо за джерело світла використати розпечені гази або пари, коли їхній тиск майже не відрізняється від нормального, і гази перебувають в атомарному стані. У цьому випадку говорять про лінійчастий спектр. Він складається з окремих кольорових монохроматичних ліній, що не зливаються одна з одною, і розділені темними проміжками. Установлено, що у стані розігрітого до високої температури кожен хімічний елемент газу складається з атомів і випромінює властивий тільки йому один лінійчастий спектр з характерними кольоровими лініями, завжди розміщеними на певному місці. Смугастий спектр – це спектр, монохроматичні складові якого утворюють групи, що складаються з багатьох тісно розміщених ліній емісії. Тобто смугастий спектр складається з окремих ліній, які зливаються в смуги, розділені темними проміжками. Такий спектр випромінюють молекули газів і пари. Поряд із спектрами випромінювання існують спектри поглинання. Суцільний спектр, пересічений темними лініями або полосами в результаті проходження білого світла через розпечені гази або пари, називають спектром поглинання. Дослідження явища виникнення спектрів поглинання показало, що речовина поглинає промені тих довжин хвиль, які воно може випромінювати в даних умовах. Закон Кірхгофа.
Таким чином, для кожного хімічного елемента його лінійчастий спектр випромінювання обернений до спектра поглинання. Це значить, що розміщення темних ліній поглинання точно відповідає розміщенню кольорових ліній випромінювання. Спектри містять найважливішу інформацію про випромінювання. Загальний вигляд спектра і детальний розподіл енергії в ньому залежить від температури, хімічного складу і фізичних властивостей джерела, а також від швидкості його руху. Метод дослідження хімічної будови тіл та їхнього фізичного стану за допомогою спектрів випромінювання і поглинання називають спектральним аналізом. Хімічний склад небесних тіл. У 1814 році німецький фізик Йозеф Фраунгофер, спостерігаючи спектр Сонця за допомогою спектроскопа з дифракційною граткою, який він виготовив, звернув увагу на те, що суцільний спектр Сонця містить значне число темних ліній. Учений встановив, що ці лінії завжди присутні у спектрі Сонця на певних місцях. Фраунгоферові лінії – не що інше, як лінії поглинання пари різних речовин, що перебувають поблизу джерела суцільного спектра, яскравої поверхні Сонця. Сонце оточене газовою оболонкою, що має вищу температуру та меншу густину за фотосферу. Таким чином, спектр Сонця є спектром поглинання цієї пари. При детальній класифікації цих ліній на Сонці виявлено всі земні елементи. Так було відкрито новий хімічний елемент гелій, який тільки через 26 років виявили на Землі. Порівнюючи довжини хвиль ліній поглинання, спостережуваних у спектрах небесних тіл, з отриманими в лабораторії або розрахованими теоретично спектрами різних речовин, можна визначити хімічний склад випромінюючого космічного об'єкта, що перебуває на дуже великій відстані. Спектральний аналіз дає змогу визначити хімічні складові не тільки Сонця, але й інших об'єктів, зір, туманностей. Аналіз спектрів – основний метод вивчення фізичної природи космічних об'єктів, що використовується в астрофізиці. Температура. Усі, навіть слабко нагріті тіла випромінюють електромагнітні хвилі. За температури, що не перевищує 1000 кельвінів, випромінюються головним чином інфрачервоні промені і радіохвилі. З подальшим нагріванням спектр теплового випромінювання змінюється, збільшується загальна кількість випроміненої енергії та з'являються промені з коротких довжин хвиль, видимі, ультрафіолетові, рентгенівські і так далі. При тепловому випромінюванні внутрішня енергія теплового руху атомів і молекул тіла переходить в енергію випромінювання електромагнітних хвиль. При поглинанні світла відбувається зворотній процес переходу електромагнітної енергії у внутрішню енергію тіла.
Зі збільшенням температури максимум випромінювання абсолютно чорного тіла зміщується в короткохвильову частину спектра. Довжина хвилі, яка відповідає максимуму в розподілі енергії, пов'язана з абсолютною температурою співвідношенням, яке називають законом заміщення Віна. Стала Віна дорівнює довжина хвилі помножена на абсолютну температуру. Цей закон виконується не тільки для оптичного, але й для будь-якого іншого діапазону електромагнітного випромінювання. При збільшенні температури змінюються не тільки кольори випромінювання, але й їхня потужність. В результаті експериментів і теоретичних розрахунків було обґрунтовано, що потужність випромінювання абсолютно чорного тіла пропорційна четвертому степеню температури. Закон Стефана Больцмана. Знаючи кількість енергії, що надходить від зорі до земної поверхні, можна за законом Стефана Больцмана визначити її температуру. Ефект Доплера. В астрофізиці широко використовується ефект Доплера, що виникає при русі джерела випромінювання щодо спостерігача. Цей ефект часто трапляється в акустиці. Наприклад, якщо ви перебуваєте на платформі, біля якої проїжджає поїзд, то можете помітити, що поки він наближається, звуковий сигнал буде більш високим, а коли віддаляється, то висота звуку відразу знизиться. Аналогічне явище спостерігається і в оптиці. Світло від джерела, що наближається, стає більш синім, а від джерела, що віддаляється, більш червоним. Ця зміна позначається на положенні спектральних ліній у спектрі. Вони зміщуються в синю або червону частину спектра. Для визначення зміщення спектральних ліній поруч із спектром досліджуваної зорі на ту саму фотопластинку фотографують спектр лабораторного джерела, у якому є відомі спектральні лінії. Потім за допомогою мікроскопів, оснащеними точними мікрометрами, вимірюють зміщення лінії об'єкта відносно лабораторної системи довжин хвиль і таким чином знаходять потрібну величину. Потім, використовуючи формулу, визначають променеву швидкість.